Добрий ранок всім, чи день, вечір, хто коли дивиться. Не могла не поділитися. Ой, шок-контент. Це мені передала сестра. Дякую, Танюш, велике. Малі, звичайно ж, будуть пищати з радості, як побачать це все. Але це дуже багато всього. Дякую, ми в шоці. Хочу сказати, що в мене такий ранок сьогодні дуже-дуже якийсь, не те, що лінивий, просто важко було заставити себе щось робити. Це Святославчик, він так любить обнімашки, а Андрій з зміни прийшов. Довго не могла себе зібрати, це вже 12 дня, а в мене ще було багато дзвінків важливих, які треба зробити, понімаєте, буває таке, відкладаєш ті дзвінки, їх зробити, ті важливі дзвінки, справи, переписки, всього-навсього 15 хвилин. Але чомусь буває, відкладаєш, відкладаєш на останнє. Вже зробила вдома, помила волосся, вже забралась до логопеда, дещо залишається незмінним. Святослав займається з логопедом, і я щось маю зробити на тій голові під час заняття. Хочу сказати вам, що он, дивіться, яка левиця, грива, яка <laughs> пишне волосся. Куртка, подивіться, як вже по бокам, а я недавно в неї раділа, що просто змогла її застібнути. Ну, живіт ще, звичайно, залишився, мацючок трошки є, але по бокам вона вже вільна навіть. До речі, скажіть, будь ласка, ви б хотіли, щоб я вам показала дві сукні свої, в які я мрію влізтися? Одна така, що мені ще трошки до неї, а до другої треба ще постаратися. А це ми з Святославчиком сидимо в машині, чекаємо, поки Андрій прийде з аптеки, бо мій брат прихворів дуже сильно. Зараз візьмемо ліки і поїдемо, віддамо. До речі, в коридорі, коли чекаю Святославчика, дуже холодно, там в логопеда, звичайно ж, він сам займається з логопедом, так сильно змерзла руки, що і в машині не могла відігрітися. Це пояснює Святославу, де в яку аптеку пішов тато. Ось, хочу сказати, що так вже звиклося мені до інтервального голодування, що зранку в обід мене вже взагалі не тягне їсти. Абсолютно. Тобто інтервал витримати дуже легко. Це показує трішки вулиць Кам'янця-Подільського. Під попереднім відео ви мене просили показати більше Кам'янця. І заходить сонечко, якраз така пора моя улюблена. Вже колись говорила, що то, як сходить і заходить сонце, я можу дивитися, мабуть, вічно. Це дуже красиво.
Хочу подякувати вам за коментарі, лайки. Під останнім відео ви так активно коментували, виражали свої думки. Дуже вам сильно вдячна. На перший прийом їжі і такий перекус в мене було салко, сир і ковбаска. Сало мені просто так не пішло без гарніру, хліба і навіть бурякового салату. Другий прийом їжі Святославчик мені трошки допоміг. І основний прийом їжі м'яско, морковка тушені разом. І дві таких от шоколадки, яких я покажу зараз. Якось так. Сьогодні багато. Дякую, що були зі мною. До нових відео!